В останні дні зими відбулася перша в Україні зимова гонка націй. Наша країна третя в Європі, де основною перешкодою традиційних забігів, що зародилися в Штатах та дуже швидко здобули популярність у всьому світі, став сніг. За ним приїхали до Буковелю.
Провести зимову гонку в будь-якому місті України іншому е, дуже важко вгадати з погодними умовами. Тут, як правило, в сезон завжди присутній сніг, і провести зимову гонку можливо тільки в Буковелі. Самі погодні умови виступають основною перешкодою, тому що більшість наших учасників, вони тренуються, ну, в звичайних умовах і немає можливості підготуватися в зимових умовах.
Для гонки націй на гірськолижному курорті збудували трасу завдовжки понад дев'ять кілометрів. На цій дистанції учасників чекали більше двадцяти перешкод, серед яких підтягування та переміщення важких предметів, колючий дріт і стрибки через щити й вогонь, шнуркові драбини, канати, рукохід і навіть кілька питань на логіку.
Вся дистанція складна, але неперевершено це долати схили на підйом і спостерігати, як лижники їдуть, і спостерігають за нами, як ми йдемо пішки.
Одрізати пилочкою кусочок дерева. Оце мені саме тяжче було. А так, все по... акуратно треба було, в темпі проходити всі перешкоди.
У меня сегодня день рождения. Это самый лучший подарок. Очень понравилось подъем на черную трассу, где получилось обгонять мальчиков. Я тренируюсь пять раз в неделю, шесть. То есть три раза беговые, три раза силовые, то есть отдыха почти нет. Ну, потому что такая дисциплина.
Випробувати себе на витримку зголосилися понад триста відчайдушних сміливців віком від вісімнадцяти років, серед яких більше двадцяти відсотків дівчат. Всі, хто дістався фінішу, отримали медалі й кубки. Найшвидший результат серед чоловіків – долання виснажливої дистанції за неповних шістдесят п'ять хвилин, а серед дівчат – година двадцять чотири. Переможцями надважкого командного забігу стали учасники з Ковелю. Лідерів традиційно нагородили кубками та грошовими призами. Наступна гонка націй відбудеться двадцять третього квітня в Києві.